По вулиці Святослава Ріхтера, 67. У Житомирі частково перекрили рух транспорту. Фахівці КП «Житомиртеплокомуненерго» проводять роботи із заміни тепломережі, оскільки нещодавно там був порив.
Коли стався сам порив, ми його усунули і будинки підключили. От. Але враховуючи те, що труба в такому стані, і ми вже частково розкопали, то для того, щоб його зараз не засипати, потім знову його розкопувати, тому вирішено питання планово, враховуючи на те, що погодні умови дозволяють, зробити її заміну. Менше навантаження буде на літній період.
Наразі проводять підготовчі роботи для заміни труби діаметром 159 мм. Залучили бригаду з 4 чоловік, а також спеціалізовану техніку.
Зараз тут працює ескаватор, ас-машина, також бачимо аварійна машина. Ще може бути кран залучений для того, щоб подавати, знімати, витягувати і так далі.
У трьох багатоквартирних будинках, які під'єднані до мережі, опалення не вимикали.
Да, вони будуть постійно з теплом. Якщо буде відключатися, то це буде відключатися день на період виконання робіт. Варилися, врізалися і подали людям тепло. Все. Потім слідуючий етап так само підготували, зробили все. На той день, коли нам дозволяє погодні умови, стали, зробили, під'єднали і далі.
Після завершення підготовчого етапу робіт фахівці «Житомиртеплокомуненерго» змушені будуть перекрити проїжджу частину, аби завершити ремонтні роботи.
Зробимо монтажну зону, щоб можна було зайти. У нас теплова камера знаходиться на середині проїжджої частини. Тому другим етапом вже буде перекриття проїжджої частини для того, щоб можна було далі з'єднатися з проїжджою частиною і виконати потім другий етап уже перехід через саму вулицю.
Завершити ремонтні роботи планують за 2 тижні. Однак асфальтне покриття відновлять навесні. Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал СК1.